Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді сьогодні у Києві. Він вже зустрівся із президентом Зеленським. І загалом це перший візит Моді в Україну після початку повномасштабного вторгнення Росії. Експерти називають цей візит історичним, тож ми ще не раз будемо повертатися до його аналізу. А це означає, що якщо не хочете пропускати ключові новини і якісну аналітику, підписуйтеся на Р Б К-Україна у соцмережах і на цей канал, якщо тут вперше. Я ж далі буду говорити про візит Моді з Олександром Левченком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України в Республіці Хорватія у десятому-сімнадцятому роках. Пане Олександре, вітаю вас.
Щирі вітання.
Почну з цитати, яка мене вразила днями. Дипломат Роман Безсмертний в моєму ефірі сказав, що в україно-індійських відносинах попередні десятиліття було накосячено. Це буквальна цитата. Чи ви погодитесь з цією тезою і якими, на ваш погляд, були відносини України і Індії?
Ну, так, уже е, дуже погано було. Ну, якщо не було візитів такого високого рівня, то ясно, що це відображається на весь комплекс двосторонніх відносин. Розумієте, і я був дуже розстроєний, я не знав цей напрямок дуже добре, східний, але був розстроєний, що за всю роки незалежності не було цього візиту жодного. Ну, єдине, що заспокоївся, коли <laughs> дізнався, що в Польщі він не був сорок п'ять років, поїхав в Польщу, ну, значить, очевидно, вони, можливо, не часто їздять, ці прем'єри індійські і так далі. Але, розумієте, приїзд прем'єра – це ж не просто розмова, переговори, особисте знайомство ближче. Дуже важливо, знаєте, очі в очі познайомитись, якось відчути хімію, біологію партнера, він теж взаємно це відчуває. Якщо ваші наміри, аргументовані відповіді, логічні запити, не якісь прохання, коректні пропозиції, то ви знаходите в цьому переговірнику свого друга, партнера, який буде вас поважати, а значить і цю державу, яку ви представляєте, який ви глава цієї держави. Так що тут дуже серйозні речі йдуть поруч з цим візитом. Він відбувається, це добре, тому він і історичний, бо ні разу ж не було жодного, розумієте? Тому він не може не бути не історичним, це надто важливо. Ну, ми знаємо передумови його прибуття, знаємо восьме липня цього року, перший закордонний візит переобраного прем'єр-міністра Моді відбувся якраз в Москву. Це ми добре пам'ятаємо.
Очевидно, що російсько-індійські відносини надто глибокі, надто економічні, надто політичні. Там серйозний військово-технічний аспект, там серйозний аспект і інших речей, де росіяни працюють комплексно і довго. Тому перший закордонний візит саме в Росії – це символізм великий. І під час цього символізму прибуття Моді в Москві відбувається бомбардування Києва, руйнування української дитячої лікарні «Охматдит», нанесення удару по іншим об'єктам, в тому числі лікарнях в Україні. Коротше, воєнний злочин, який бачать всі в світі, тому що це вдень відбувається, все видно, все онлайн передається, як то кажуть. І, очевидно, Моді ж не знав, що таке готується. Да? Він називає Путіна партнером, другом. А Путін в цей час дав команду, і за спиною Індії ось відбувається таке цинічне бомбардування. І я думаю, що це десь вплинуло на розуміння Моді ситуації, використання його візиту. Так, він теж хотів використати цей візит, покращити економічні зв'язки. На купівлі російської нафти він вже заробила Індія десятки мільярдів доларів. Ціна дуже бросова, як то кажуть. Він там поставив ще питання про те, щоб Росія нарешті припинила рекрутацію індійських громадян на фронт, а тих, яких рекрутувала, щоб повернула додому, тому що нема чого їм робити на цій війні з Україною. Ясно, що там комплекс питань і по науці, і по техніці, по військовому йде вже дуже давно. Ну і ось ви згадали нашого колишнього посла Білорусі, от він вважає, що ми могли б мати ці відносини з Індією куди краще, чим зараз. Очевидно, очевидно, мали б мати куди краще. Очевидно, що цю нішу повністю заповнила Росія. І от і нам треба виправляти цю ситуацію. Тому очевидно, що е, прем'єр Індії прибуває, хоче продемонструвати Києву, що він зовсім не підтримує цю варварську політику Москви бомбардування мирних міст. Очевидно, я хочу показати, що Індія веде збалансовану політику, її не можна назвати виключно проросійською країною. Український трек, заявляли індійські дипломати, це паралельний трек, не пов'язаний з російським. Ну, очевидно, що так. От. І третє ясне питання, яке висить в повітрі, це закінчення цієї війни.
От ми знаємо, що на саміт миру вже у Швейцарії Індія в останній момент послала свого представника, посла, який між тим не підписав заключний документ комюніке, пославшись на те, що ну, для виконання цих речей, які тут записані, має бути згода другої сторони, значить Російської Федерації, де, в принципі, логіка є. Чому ж і не всі країни світу приїхали на цей саміт? Як би мовити, від, відмовка така досить серйозна. Тому наступний саміт ми готуємо з запрошенням Росії. Чи вона прийде, чи ні, це вже її питання, але треба запросити. Якщо не прийде, ну, вичоркуємо із списка запрошених, будемо без неї розмовляти про ці питання, формулювати спільну політику тих, хто хоче миру в світі. От, там же було обговорено тільки три з десяти питань, а ще сім дуже важливих, дуже таких серйозних. Тому не хоче Росія, буде сформульована ця позиція всіх країн доброї волі, от з тим, що потім перед Москвою виступати спільним фронтом з пропозицією про те, як закінчувати цю війну. Ну і знову ж питання, які речі були не зовсім хороші у відношенні Індії. Ну, ви знаєте, був відомий, це десь років скільки, дванадцять назад, тринадцять, пакистанський танковий контракт. Ми відправили в Пакистан сімсот танків продали. Ну, перше питання. Скажіть, будь ласка, а ці сімсот танків нам зараз би знадобилися в цій війні? сімсот танків.
Звісно, так.
Нам дають по п'ять, по десять. сімсот. Танк – це наступальна зброя. Найбільший супротивник Пакистану хто?
Індія.
Індія. Чи Індія це помітила, що Україна передала таку кількість танків? Ну, звісно, що помітила. А яку ви очікували від них реакцію, політику щодо вашої держави, якщо ви реалізуєте такий контракт? Ну, така реакція вона була. Вони не кричать там багато по міжнародним форумах, вони діють, вони тихо підтримують е, одну сторону, саботують іншу і так далі, тому що їх національним інтересам загрожує небезпека. І джерелом цієї небезпеки, на жаль, вийшла Україна. З цього контракту там хтось заробив гроші, хтось там отримав медаль, хтось показав, що це найбільше досягнення зовнішньоекономічне України. А як виявилося, суцільна шкода. Студія.
А, які задачі максимум Україна може поставити перед собою, виконати от в рамках цього обміну, цього візиту Моді до Києва? Власне, що ми можемо взяти і в економічній площині, і в політичній площині? Ну, про політичну ви частково вже сказали, згадавши саміт миру. А, можливо, в економічній Україна може зараз налагодити співпрацю. В яких галузях?
Ну, звісно, що ну, Індія найбільша за чисельністю країна, значить, мільярд чотириста сорок три мільйони населення. Розумієте, як ви уявляєте, який це ринок взагалі для всього, для продовольства, для е, металургії, для е, інших видів промисловості і так далі.
Так.
Величезний, всі б'ються за цей ринок, розумієте? От. Деякі речі Індія має, яка сама виробляє, і вони цікаві. Та ж фармацевтика, вона, так би мовити, по якості дуже близька до західних стандартів, нижче, звісно, але дуже близька, а по ціновій політиці набагато-набагато дешевше, чим західні ліки. Відомі, да, для хвороб, для лікування великих, тобто там серйозна ця фармацевтика. Там серйозні речі, от, що стосується ай ті-технологій. І у нас серйозні ай ті-технології. Мені здається, тут ми могли б разом співпрацювати дуже серйозно. Ну, Індії ми продавати зброю не будемо, бо вона нам самим потрібна. А от, а от що стосується інших напрямків, то тут багато-багато чого можливо розвивати. Ми не маємо перебільшувати роль України в торгівлі з Індією. Ми відносно Індії невелика держава. Між тим, цю державу треба накормити, а ось якраз потенціал найбільше харчова промисловість, продовольство і так далі, я думаю, в Україні найбільше в цьому плані і для Індії найцікавіше. Ну і всіх, звісно, цікавить момент, елемент важливий політичний, дипломатичний. Це заява індійського прем'єра щодо закінчення війни, яку він бачить, власне кажучи, дипломатичним шляхом. Власне кажучи, і формула мира передбачає закінчення війни дипломатичним шляхом. Значить, в цьому плані ми не відрізняємося. Ми знаємо, що офіційний Делі окрему, окремий мирний план не готував. Ми знаємо китайські ініціативи, потім вони переросли в китайсько-бразильські, да?
Так.
Індія не пропонує якийсь свій окремий план і так далі, але нам важлива позиція Індії в оцінці формули миру, ініціатив Пекіна і Бразилії і так далі. І в тому, щоб вона сказала своє віске слово в те, що да, давайте закінчувати дипломатичним шляхом, але Індія член всіх міжнародних організацій, включаючи ООН, а відповідно до статуту ООН, міжнародних конвенцій і так далі, діючого міжнародного права, значить, всі мирні договори мають досягатися відповідно до існуючих норм і принципів міжнародно-правових, які говорять про територіальний суверенітет територіальну непорушність, державну незалежність і так далі. Якщо в мирний договір всі ці принципи увійдуть, Індія їх підтримує, а в принципі на статут ООН і ці конвенції орієнтується формула миру, це було б дуже хороше досягнення української дипломатії.
Пане Олександре, дякую вам за вашу думку. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Хорватії, у десятому-сімнадцятому роках був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал Р Б К-Україна, якщо тут вперше.